Знаєте, зараз дуже багато, майже кожен, проживає трансмутацію свого тіла. Тобто, по-перше, змінюється частота наша внутрішня, да, вібраційна, і прям воно відбувається, оця трансформація на рівні клітин, ДНК. Ну, тобто, знаєте, ніби між нашими ось цими клітинками стає більше повітря. І це може нам здаватися дуже моментами навіть неприємно, да? Дуже грудна клітка може боліти, тому що сердечна чакра відкривається зараз. Може викручувати кістки, да? Може, звичайно ж, боліти голова, тому що програми его починають злітати. І це прям для всіх зараз, да, всіх зараз стосується, що